Друзі, вітаю! З вами Остап Стахів і наш друг Андрій, проти якого, до речі, продовжуються погрози, продовжується переслідування. Нагадаю, його нещодавно були викрали працівники поліції з того відео, що ми бачили, і невідомій формі. І знаєте що, друзі? Зараз така історія, що ми подали в спеціалізовану прокуратуру Львівського гарнізону, подали повідомлення про злочин. І там, на превеликий жаль, вже навіть відбулися деякі події. Андрій хотів викликати поліцію, дещо зафіксувати, але приїхав поліцейський, який, ну, м'яко кажучи, не мав бодікамери, якусь так, якусь сумку дорожню мав. Ну, я такий перший раз в житті побачив таку історію. І, на мою думку, це вже щось, ну, для в цій історії воно не є зовсім чисто. Андрій, будь ласка.
Давай, да. Я розкажу ситуацію. Е, дивіться, ми приїхали з прокуратуру Західного регіону, щоб подати повідомлення по даному факту злочину, що мене викрали і переслідують, і друзі помогли просто, е, бо тому що мені зазначили, я не затриманий, документи були підроблені на е, якесь ім'я, яких я в житті не бачив. Е, вони зазначені були слідчо-оперативною групою, це працівники, це все зафіксовано, у мене відеопротоколи є, хотіли надати прокурору Західного регіону, що йде зухвале переслідування. Вийшов якийсь помічник, сказав, прокурор приймати не буде. Ми ходили ще за кутом, є ще одна прокуратура, також по воєнним. Там теж відмовились. Тому ми офіційно документ подали, але я позвонив на сто два, зафіксував факт злочину, злочинних дій зі сторони прокуратури, бо тому що я цього прокурора вже був, типу, і він перед тим також відмовився фіксувати факт злочину зі сторони воєнних по поводу брата, якому я допомагав. І тому другий раз він до мене не вийшов, відмовився прийняти. Помічник сказав, що тільки будуть переймати документи, а вислуховувати, що відбувається на Яворівському полігоні, чому е, працівники З С У співпрацюють з викрадача, викрадачами, е, тобто з поліцією, з працівниками Сихівського управління поліції, е, з участковими Сихівського управління поліції, з, з керівником е, Сихівського управління поліції, і чому вони дозволили викрасти, чому військові дозволили на полігоні утримувати мене як заручника, підробили документи і кажуть, це мої документи, яких я в житті не бачив. Слідчо-оперативна група мала би по належності це передати, проігнорували. Тобто керівник Яворівського управління поліції е, також е, співпрацює з ними. І це все зазначили в прокуратуру. Коли в прокуратурі хотіли зазначити і зафіксували по сто два даний факт зі сторони прокурора, то приїхав замість сто два, підійшов якийсь хлопчина, схожий на поліцейську форму, він без опізнавальних знаків, без бодікамери. Я йому зазначив, щоб він представився, відеопротокол вели. Він відмовився, сказав, що він слідчо-оперативна група, але просто він з сумочкою, там, з якоюсь папочкою, і бодікамери не взяв, забув в машині, тому взяв її працівника цього охорони прокуратури. Тобто у нас слідчо-оперативна вже бере в оренду камеру, бо тому що з собою не носить виходить. І коли ми вийшли на двір за ним, він е, пішов в сторону, направився, він був без машини, він просто прогулювався, йому хтось подзвонив з прокуратури, напевно, або зі служби сто два перехопив е, повідомлення дане про злочин. І тобто прокуратура вже зізванюється, щоб прикрити даний факт злочину про взаємодію прокуратури і Зе Се У з викрадачами. А всі вже знають по моїх відеопротоколах, що я викриваю корупцію згідно закону про запобігання корупції проти мерії, проти комунальщиків, які і будуть суди скоро відбуватися в Вищому антикорупційному суді, апеляційній палаті, проти зловживання службовим становищем нашого мера Садового, який використовує свої злочинні схеми проти людей, проти в громадському транспорті і проти цього, тих евакуаторщиків. І в прямому ефірі мене викрали при взаємодії з поліцією. Мерія мовчить, мерія не оспорює це все. Вони були згідні, щоб підробити документи і під приводом того мене отримувати в військовій частині Зе Се У в Новояворівську. Мені друзі помогли звідти просто прогулятися по тих лісах. І ми зараз, я, слава Богу, на свободі. Але до мене дзвонить якийсь поліцейський, якого, який от прийшов незрозуміло що, і каже, що він вже знає по базі, що хтось там С З Ч. Тобто відношення до мене це немає, але мене, мені пробують знов тиснути, погрожувати. Тобто замість розібратися фактів викрадення і перешкоджання журналістській діяльності, перешкоджання згідно закону про запобігання корупції, надати мені безпечне місце для того, щоб я міг спокійно проводити це журналістське розслідування в інтересах держави, сприяти цьому, то поліція дзвонить до мене, телефонує зухвало і зазначає, що в них вже є інформація, що мене знову розшукують. Тобто замість прокуратура розібратися в злочинних діях поліції і в змові Зе Се У, мені вже зараз знову пішли погрози, тому я зараз, може, на деякий час прийдеться трошки, поки міжнародні агентства це зазначиться, поки що виключитися з ефіру, будемо друзів тримати в курсі, де, що, як, і подавати міжнародні інстанції, бо тому що військова прокуратура разом з прокурорами головними, вони взаємодіють з поліцією зараз, тому і перехватили дане повідомлення моє про злочин. І сто два зараз під контролем військових, які контролюють, щоб на виклики приїжджали якісь підставні поліція. Тому не передають по належності, а пробують це все, по, як кажуть, інфополі погасити ці всі моменти, і щоб прикрити і мерію, і свої злочинні дії. Тому, якщо що зі мною станеться, обов'язково знайте, що це було по заказу і Андрія Садового, і Малюка, і головного генерального прокурора, який безпосередньо має відповідати за злочинні дії, та як згідно закону про запобігання корупції, безпосередньо генеральний прокурор мав на це відреагувати. Плюс Малюк. Вже мали затримувати Щоб не було таких злочинних дій і Садового, і начальника Сихівського управління поліції, і Яворівського я зазначав, і оцих службовців, які, не представившись, викрали людину, щоб перешкодити в прямому ефірі висвічувати злочинні дії схематозу Андрія Садового і його побічнику. Тому я наразі, ми з Остапом зараз ще проведемо якусь бесіду, і я подумаю, як би мені, щоб лишитися на свободі, що, що зробити. Тому ще Остап два слова скаже, і ми...
Так. Друзі, ну дивіться, я думаю, що все буде добре. До речі, всім дякую за підтримку. Максимально, будь ласка, репост. Максимально, хто бажає написати коментарі, окремі відео підтримку Андрія. Важливо, друзі. Чому? Тому що зараз є такий час, коли треба відстояти українців, треба відстояти людей, чоловіків і жінок, їхні права і свободи. Ви бачите, слава Богу, Андрій з нами, живий, здоровий, але треба буде зараз зробити певну паперову справу, тому, можливо, Андрій буде менше часу мати на ефіри, а ми її зробимо, тому що треба звертатися в міжнародні інституції, в тому числі в Україні це все забезпечувати. Тому, друзі, ще раз дякую за підтримку, обіймаю вас, всіх люблю і радий тим ще раз, що Андрій з нами, і дякую всім тим, хто його підтримує.
Да, і ще хотів би в двох словах, я хотів зазначити, мені люди пишуть, що блогерам, журналістам, іншим, ті, що з нами не взаємодіють, погрожують сім'ям, рідним, близьким, щоб вони не озвучували дану проблему за, як кажуть, проступки мерії, за проступки працівників ес бе у, прокуратури, поліції, зе ес у. Тобто вони в зговорі вже пішли проти мене, ополчились, тому приходиться отак боротися. Тому ви не сприймаєте це, це як за шоу, як колись. Відеопротоколи всі в мене за півторарічну діяльність повністю зазначено, щоб ніхто не подумав, що це якісь голослівні слова. Ми обов'язково будемо відеопротоколи передавати міжнародній інстанції, щоб була взає... якась підтримка, бо тому що в даній країні я не маю куди звернутися, щоб згідно закону про запобігання корупції були виконані вимоги і щоб моєму життю не загрожували. Тому будемо якось пробувати своїми силами передавати міжнародні інстанції, щоб цих піратів, які захватили органи державної влади, було притягнено все-таки до відповідальності. І я ще раз зазначаю, що хто мені допомагає, і Остап, і хлопці, і Роман, і інші, кого коснеться, це, знаєте, замовники, це і Андрій Садовий, і Малюк, і генеральний прокурор, це все замовники і прокурори воєнної прокуратури військової, це все якби публічники. І тому, якщо що станеться, не дай Бог, ви берете ці відеопротоколи на любих міжнародних інстанціях, вони використають як відеопротокол і їх зобов'язані будуть по мої, оцих свідченнях, які ви предоставите, все рівно притягнути до відповідальності. Такі злочини не мають сроку давності, і тому вони нікуди не дінуться і мусять бути притягнуті. Тому обов'язково скористайтеся тим правом, яке я всім обов'язую, надаю, і в нас все вийде, ми все-таки на своїй землі покажемо, хто господар, а не ті однаймені, ті злочинці, ті пірати. Тому ми обов'язково і зайдемо до Андрія Садового, запитаємо, чому стільки часу мовчить, чому Малюк мовчить, чому генеральний прокурор мовчить і чому президент мовчить. Я не думаю, що Президент, поставивши у тих всіх службовців на службу, він не знає, його світа знає. То, що він там по закордонах їздить, гроші випробує, випрошує, щоб потім собі щось достроїти, построїти, а люди донатять на, на війну. Це, звісно, він потім йому питання задасться окремо, але зараз, от по даних фактах злочинних в прямому ефірі, чому ніхто не реагує і головнокомандуючий не реагує, це треба обов'язково на брифінгах, на всіх прес-конференціях, щоб люди задавали, не боялися, хоч їх залякують, бо тому що поки ми не включимо свідомість, ситуація в житті не поміняється. Тому дякую всім за підтримку, за якісь і обов'язково репости робіть. І знайте, що ми все рівно доб'ємося своє, бо правда за нами. Все, подякував всім.
Все, дякую, друзі, з Богом. Обіймаю, па.